Так, друзі, отакий у нас кабанчик получився. Калюшка хоч і замерз, каже, але кабанчика зробив. Вже мішечком посмалив. Тож помили. Потім посмалили мішечком, обратно змили. Зараз перевертаємо, смалимо почеревинку. Ну, потім обратно замивається, знімається почеревинка, замиваються бочки і розбирається. На жаль, не можу зазняти повністю процес, тому що буду смажити таранчук. Так що Калюха оба, піднімає кабанця. Є таке діло, палички свої взяв. Наче й квадратний, да, падає. Ну тут просто ця під уклон і туди йде, і туди. Тому що в старому кабінеті, де різав циган. Тут ще різав Біелий колись у мене Славіка батько, Вітя Майко. Славіка батько ще служив в 72-й бригаді. В Чорних Запорожцях, там де й Славунька. Так що, що, Калюха, що нема, що треба? Все, якраз я посправлявся по господарству. Все попорали, буржуєчки кочегаряться, тепленько. От, ну, а Калюха буде займатися далі кабанчик. Кабанчик м'ясного направлення. Один мінус в тому, що вони не так смаляться, як сальні свині. Сальні свині смаляться чітко, у них виступає жирок так чотенько, і шкурка така трошки не така. Ну, але є різниця в самих смакових якостях, особливо там, де є гепшир. Так що калюнчик в процесі обшкрібає це все діло, так само зараз обганяє. От. І працює далі. Юний колій, 19-річний. Колюха, коли тобі буде 20 уже? 2 квітня. Це ти до мене прийшов, тобі ще не було 19, так? Да?
Не було.
Будемо надіятися, що...
У березні буде год, як я
О, молодець, красавчик. От мені подобається, що ти все пам'ятаєш. Це для мене дуже важливо. Для мене дуже важливо. А, ні, всі колії, які різали, всі класні, але в кожного були свої таракани. Не буду злазити калюнчика, молодий, як мені хтось сказав, як підстроїш. Ну, я не знаю, в першу чергу, хтось там говорить, там умови, не умови, немає, звісно, там суперумов, не набойні, але є такі моменти, да, Калюха, приїжджаєш до людини, зарізав, на другий раз дзвоне, кажеш, в мене не виходить. Просто приїхав, сам витягни, сам заріж, сам тягай воду, ще й у грязюці по коліна. Ну, як людина тримає одне порося там у рік, то понятно, але ж теж хочеться, щоб по-людськи це все діло було. Так що Краще зарізати, краще тоді не різати, бо тоді лікуватися дуже довго. О, так що і то балона буває, балона витягнуть, він не горить і каже, смали. Ну, такі теж моменти були. Так що поїхав Калюха далі. А? І не раз. Так що я йому кажу, міняю, ну приніс йому другого, а він ще каже, я тобі допалю цього. Ну, це є плюс, дякую йому. Так що поїхали. Так що Калюха обганяє печеревину, Альошечки, бо так як ми смалимо на чотирьох костях, є люди смалять на бочку, ну, а є смалять так. Ну, я думаю, від цього сильно не міняється, кому як удобно. По поводу стола, все-таки працюю над цим питанням. Ну, ще молодий теж, як і циган. Хлопці привикають працювати в такому режимі, і їм не хочеться щось міняти. Ну, але є задумка, хоч наче не на часі щось міняти, але хочеться зробити такий стілаж, і щоб його можна було не перти порося, а піднімати. Ну, якимсь таким механізмом. О, також є в мене сані, подарував мені кум. Ну, такі як сані, зварений стіл, їх нагидаєш, на полоски ложиш, так вижимаєш, і кабан закидається на ті сані. Це методика діда Вітьки. Так що Надія Анатоліївна пішла перепілок годувати, щоб яйця їй нес. Там теж у нас маленький обогріватель керамічний працює. Що так. Патрон теж у нас жде таранчук, муртура десь не видно, десь забурився, змерз. Так що такі невеличкі уривки, процесики смаління нашого кабанчика, підготовка до таранчука. Я зараз буду йти вже передіватися і буду готувати, прогрівати нашу сковорідку. Так що я справився сьогодні по хазяйству бистренько. Перед тим, як їхати до Калюнчика, понаставив водичку, розпалив буржуйку в шурші. О, ну а потім вже все по накатанні. Джук-джук-джук, три буржуєчки димить. В сараях тепленько, поросяткам тепло. Курочок завеземо 10-го.
Газолін трошки кидає. Бо вода гаряча і піднімає газолін. Патрон уже на поготові. Жде копитко. Оп. Що, патрон? Іди бери, іди. Патрон! Оп. Любе гратися ними. Гаряче. Ай-яй-яй. Прийшов по другу. Ну, спочатку вона так не висмалюється, як сало, але також гарненько. Ну, вона тоненька, вона воно нагріли, вже починає лопатися. Все, Калюха воно манікюр чи педикюр зробив. Зараз манікюр. Все, треба йти, бо він зараз швидко раз, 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 потім миє і буде мені потім підганяти у спину дихати. Наріжу цибульки, підготую сковорідку, буду готувати сніданок для коханої і лоти на п'ятницю. Тут у нас порядок, да? Попідстеляв Шелудько. Да, в сараї тепло, натопили. Активація по їжі краще зараз. Тут у нас залишилось двоє, я ж кажу, хоч тут є і більше он кабани, да? Але клітку треба вже освободити, так як і ми оцих поросят, їх тут у нас 10, вреднючих отаких, переженемо в цю клітку. Я не знаю, там у нас один останеться, може, ми його просто поки евакуюємо туди. Просто якби це була дівчинка, можна було поставити в індивідуальний станок. А так як це кабанчик, то він ж буде пісять під себе, то в індивідуальний станок ви його не поставите. Так що це самі такі гіперактивні поросята, самі вредні. Так що трошки походив, дверима похлопав, то все, мерзнемо, да, під лампочкою, дурних нема. Всі теж воно сплять.
Мазухін спить, буржуйку піду призакрию, бо приоткрилася. Так що, друзі, ну, отакий ще один відосик. От. Тут уже лебедики теж лежать. Оці свині смаляться, вони такі середні виходять. І вони смаляться краще. О, у нас окно приоткрите, воно йде пара. Так що треба б'яньки закрити десь просак. Так що, друзі, на цьому завершую свій відосик. Залишайтеся далі. Працюємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Рухаємося далі. Слава Україні!